Доброго дня. Е, Така історія. Звернувся до нас клієнт, е, йому потрібна була душова система у хромованому кольорі для ванни, тобто у нього буде ванна. Так, щоб е, носик був е, довгий, щоб була латунний корпус, ну тобто вся душова система латунна, і щоб е, все це було ну, не за всі кошти світу. Запропонував е, клієнту декілька варіантів, обрали ось цей через те, що но- е, носик в нього довгий, е, його можна прибрати с- до стіни, щоб не заважав, і при цьому, о, через те, що він довгий, можна набрати відерко якогось, чашку, через те, що у ванни є нахил, буде комфортно цим користуватись. Звісно ж, є підключення до ручної лійки. Е, Сама ручна лійка регулюється за висотою, за кутом нахилу можна регулювати. Є декілька режимів струї, є режим душику, є режим е, плотної такої струйки. Е, Душова система, е, верхня частина, оця, вона регулюється знову ж таки за висотою. Можна зробити нижче, можна зробити вище. Е, Далі клієнту дуже сподобалося, що сама лійка має ось такий розмір, у- трошки витягнутий, при цьому вона компактненька така. І також у клієнта стоїть не звичайна раковина, а чаша, яка встановлюється на стележку. Тож до цієї душової системи я підібрав у комплект цей змішувач. Він е, дуже гарно пасує за дизайном, за кольором, ну, звісно ж, це хром. І на саму, на сам умивальник ми е, підібрали ось такий донний клапан, щоб все було гарно і все було красиво. Якщо вам треба підібрати такий комплект, будь ласка, звертайтесь, я із радістю вам допоможу.